Сьогодні ми читаємо вам слова. Найкраща, мила, дорога. З вами пройшли ми довгий шлях. Прийміть вітання ви від нас.
Троянду першу ми даруєм, в дорослий світ життя крокуєм. Це ви нам віру прививали і клас наш дружно згуртували.
А три троянди за любов, яку давали знов і знов, яскравими дні робили для нас, добро дарували нам кожен час.
А п'ять троянд за спогади чарівні, смішні, кумедні, навіть дивні, за першу двійку і за вищий бал. Ви гордість наша, ідеал.
А сім троянд за вашу терпеливість, за стійкість, мудрість, справедливість. Бували всякі в нас провали, ви часто очі закривали, та рук своїх не опускали і до висот нас підіймали.
Дев'ять троянд даруєм на щастя, доля, щоб квітла, минало нещастя. Добробут і злагода в домі панує, побільше сюрпризів життя хай дарує.
Одинадцять троянд ми вам підносимо, за вчинки погані пробачення просимо. Ми ніколи не забудемо вашого вчення, а вам побажаємо море натхнення.
Троянд, тринадцять троянд за віру у нас. Завжди пам'ятайте наш одинадцятий клас.
П'ятнадцять троянд за спогад про нас. І ми ніколи не забудемо вас. Назавжди у серці, у душі, у думках. У школі були ми, у сильних руках.
Сімнадцять троянд як символ знання. У школі нарешті прийшло пізнання. За досвід, за мудрість, за світлі думки відкрили для нас ви двері й замки.
Дев'ятнадцять троянд на прощання даруємо. І вже навіть зараз ми дуже сумуємо за усмішку вашу, за ніжність, останній же крок. В пам'яті нашій ваш кожен урок.
Сто перша троянда на багатство, на здоров'я ваших діток і сім'ї, щоби пісню щастя вам співали солов'ї.